Фармадол. Забудь про головний біль.
Олексій Обухов – електрик четвертого розряду із багатолітнім стажем. Застаємо його за роботою. Він саме облаштовує пункт обігріву. І одразу дає пораду, як правильно обирати такі прилади.
Знаходиться закритий нагрівач, елемент нагрівання на всю довжину, який не сушить повітря і не випалюють.
Олексій наголошує, коли ви запасаєтеся необхідним обладнанням, яке допоможе вам під час блекауту, обов'язково консультуйтеся із фахівцями. Електрик порадить обрати товар потрібної потужності, яка відповідає саме вашому електрощитку.
Вони купують обігрівачі, але не думають, яка ж потужність цього споживання.
Одна з найпоширеніших помилок – самостійне підключення генераторів до живлення квартири чи будинку.
Часто в квартирах відсутнє заземлення. І е, підключаючи генератор, не враховуючи, що генератор видає дві фази, без нуля, його ще треба, щоб він з'явився, щоб було безпечно використовувати такі прилади. І потім дивуються, чому у них там не працює той чи інший прилад, хоча в розетці написано, що тут на двісті двадцять вольт.
Часто в старих забудовах заземлення взагалі відсутнє. Дізнатися цю інформацію можна в обслуговуючої компанії будинку. А ще там можна пройти належну консультацію. За досвідом Олексія, люди ігнорують це і отримують не завжди повну інформацію із роликів з інтернету. Багато споживачів із неналежно обладнаними електрощитками під час стрибків напруги та раптових відключень ризикують втратити прилади.
Основна проблема всіх щитків, я побачив, що відсутнє реле напруги. Це реле, яке дозволяє вам під час відсутності електроенергії або перевищення її за межі робочої, тобто це двісті сорок вольт, зберегти вашу техніку від скачка напруги або заниження. Її функція – це вимкнути ці всі ваші споживачі в квартирі і захистити їх від перенавантаження або зменшення напруги і в тому випадку теж виходу з ладу.
Щоб економити енергію і вберегти прилади у разі стрибка напруги, варто у своєму щитку розподілити навантаження за допомогою ось таких окремих рубильників. Без такого запобіжника користувались кількома приладами одночасно мешканці ось цієї квартири. А це все, що залишилося від техніки. Якщо все ж сталася аварія і через перезавантаження системи розплавилися кабель або ж прилад, потрібно знеструмити оселю.
Якщо така ситуація станеться в електрощитку, то не треба теж панікувати. Головне, що ви повинні зробити – закрити щиток, якщо це металева кришка, взяти неметалеву паличку або ще щось, для того, щоб вимкнути водний автомат.
Тому електрик наводить топ приладів, які споживають найбільше енергії, і ними користуватися одночасно не варто.
Це водонагрівач.
Це пральна машинка, це праска, це електрочайник, це духовка, це е, посудомийна машинка. Це, як правило, ті прилади, які мають споживання більше двох кіловат.
Найкраще користуватися цими приладами вночі, а у піковий період навантаження в оселях варто споживати не більше п'ятисот ват. Це, приміром, робота холодильника і однієї лампи.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.